Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
До вашої уваги огляд матчу «Металург Епіцентр». Це була цікава зустріч, яка закінчилася з рахунком 1-0 для «Металургу». Бачимо, розпочинається матч з вшанування пам'яті героїв України. Дякуємо їм за те, що вони нас захищають, і ми можемо дивитися футбол. Слава Україні, слава нашим героям. Бачимо склади команд «Епіцентр» та «Металург». Дмитро Євтухов цей матч судив, і взагалі до нього по матчу питань взагалі немає. Дуже класне суддівство, і ми це з вами бачили. Ну і переходимо до моментів. Епіцентр намагався щось вигадувати, показують нам Володимира Микитіна, емоційний тренер, який підказує своїм підопічним постійно. Там небезпечний підкат і жовта картка. Дійсно небезпечно при подачі такий підкат робити, можна нанести велику травму. І Євтухов зупиняє зустріч. Сергій Нагорняк, ми його також знаємо, молода в нього команда, великий досвід він намагається дати і теж постійно на ногах. Це перша ліга, це боротьба, це підкаст, це постійний, знаєте, такий високий темп. Я б не сказав, що перша ліга дуже слабка. Я думаю, деякі команди могли б нав'язувати хорошу боротьбу деяким колективам з УПЛ. Бачимо, Металург з м'ячем розпочинає свою атаку, катають м'яч, перший тайм закінчився, моменти були, але поки що команди один до одного просто звикали. Микитін, Нагорняк без особливих емоцій після першого тайму пішли розмовляти зі своєю командою. Далі бачимо другий тайм, моменти. Металург атакує, Металург хоче забити. Який момент? Ось не забивають вони, дуже багато часу витрачають на обробку м'яча, на удар. Це повинно бути вже 1-0, але не вдалося. Непоганий фінт, непогана передача, але голу немає. Це дійсно погано. Давайте ще раз робити, дивитися цей момент. Так, непогано, непогано, але треба було просто забити якось швидше, вдарити по м'ячу, швидше приймати рішення, і на цьому все. Далі моменти, далі боротьба, далі знову жовті картки, Білоцерковець там руками відмахнувся, отримує жовту. Арбітр молодець, що він це зупинив, він дає жовті, він намагається якось людей заспокоїти цими картками, і у футболі це абсолютно нормально. Микитін дуже сильно думає, так? А тут момент, і Металург не забиває, Білоцерковець сфолив спочатку, тепер б'є і не влучає. Дуже довго він думав. Класна передача на нього, він був абсолютно сам, але десь невдало він прийняв цей м'яч, так, і вже забити не зміг. І бачимо, Епіцентр атакує тепер. Епіцентр намагається атакувати, немає вдалого удару, Байда на місці. І Епіцентру було десь важко у другій половині другого тайму. І це абсолютно логічно, тому що команда десь просто втомилася. Ну і бачимо гол, класна подача, Білоцерковець подає, а вже Басов Сергій робить рахунок 1-0. І подивіться, як він просто забиває, його ніхто не накриває, і він відкриває рахунок в цьому матчі нарешті. Класно все зробив, дуже непогано, Микитін нам підказує, без особливих емоцій, ми це з вами бачимо. Далі попереджена від Епіцентру, атака була, хороша скидка, Англія відпочиває, боротьба, подивіться, яка боротьба просто на другому поверсі, стрибає дуже високо нападник Епіцентру, і це дійсно дуже і дуже сильно, як на мене. І доданий час, і бачимо, Епіцентр не відіграється, і Металург перемагає. Вітаємо їх з цим, хороший матч, боротьба і перемога для Микитіна.